Про події війни говорить СтратКом. У ніч на одинадцяте грудня підрозділами Сил безпілотних систем Збройних сил України та Головного управління розвідки Міністерства оборони України завдано удару по нафтобазі, що у Брянській області Р Ф. Було уражено ен пе «Брянськ», наливний пункт нафтопроводу «Дружба», основною функцією якого є прийом, зберігання, розподіл та відвантаження дизельного пального на автоцистерни та залізничний транспорт. Він активно використовується для постачання нафтопродукції окупаційній армії Р Ф. За наявною інформацією, після влучання по нафтобазі там розпочалася масована пожежа. Результати бойової роботи уточнюються. Далі буде. Традиційно додали в Генеральному штабі Зе Се У. Президент України Володимир Зеленський під час виступу на врученні Національної премії України імені Бориса Патона заявив про успішні випробування нової ракети «Рута». Ракета «Паляниця» вийшла в серійне виробництво. Перші бойові застосування успішно пройшла ракета-дрон «Пекло». Днями ми передали нашим силам оборони першу партію. Ідуть успішні випробування нової ракети «Рута», далекобійний «Нептун». Незабаром стане жахливою реальністю для окупантів, заявив глава держави. За його словами, збільшується номенклатура не тільки вітчизняних ракет, але й дронів. Так, у силах оборони успішно використовується розвідувальний дрон «Гор», нічні бомбери «Вампір» і «Хевішот», еф пі ві-дрони «Калібрі» і «Камік», еф пі ві-літаки «Дартс», далекобійні дрони «Лютий», «Фаєрпойнт один». Все це українське виробництво, все це вже активно використовується і на фронті, і у ворожому тилу також. Те, що дає Україні силу, те, що дає нам, українцям, захист, те, що принесе нам, я впевнений, справедливий мир, додав президент Зеленський. Тим часом Міністерство оборони України повідомило, що за одинадцять місяців цього року до війська було передано понад один мільйон двісті тисяч дронів різних типів, що включають розвідувальні, ударні та еф пі ві-дрони «Камікадзе». Зокрема, до Сил оборони надійшло понад сорок тисяч розвідувальних дронів, серед яких понад дванадцять тисяч нічних, а також п'ять тисяч розвідувальних Б П Л А літакового типу. Ударних дронів глибинного ураження було надано понад шість тисяч одиниць. В міністерстві повідомили, що до кінця року планується передати ще близько ста тисяч безпілотників. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано двісті вісім бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог сім разів штурмував у районах населених пунктів Вовчанськ, Липці та Стариці. На Торецькому напрямку ворог здійснив десять атак неподалік Торецька, Щербинівки та Диліївки. На Курахівському напрямку сили оборони відбили сорок п'ять атак позицій наших військ. На Времівському напрямку противник здійснив шістнадцять наступальних дій в бік позицій українських підрозділів. На Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят три штурмових і наступальних дій агресора, зокрема і в районі безпосередньо Покровська. На цьому напрямку ворог вмирає батальйонами і бригадами. Про це в ефірі «Суспільне новини» розповів Сергій Цихоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої механізованої бригади імені Якова Гандзюка.
Трохи більше, ніж за два тижні, Тільки підрозділами нашої п'ятдесят дев'ятої бригади, підрозділами всі, абсолютно, ну, всі були задіяні, ліквідовано дві тисячі вісімдесят, вісімсот вісімдесят три окупанта. дві тисячі вісімсот вісімдесят три. Це точні дані, які підраховуються у нас кожен день. За минулу добу сімдесят окупантів. Це практично половину з них двохсоті, половина трьохсоті. От порахуйте, скільки це відбувається тих е, наступів, скільки витрачається боєприпасів, скільки потрібно боєприпасів. От, і ну, от більше тисячі це точно, е, тільки засобами РЕБ ми подавили їхні безпілотники за, за цей же самий е, час. Більше тисячі. Е, якась певна кількість долітає до позицій і так далі. Тобто, от можна уявити собі от, саму напруженість і інтенсивність того, що відбувається на полі бою.
На Оріхівському напрямку противник сім разів атакував в районах Новоандріївки та П'ятихаток. На Придніпровському напрямку російські загарбники намагалися штурмувати позиції наших підрозділів п'ять разів. Успіху ці дії їм не принесли.
За минулу добу ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили два пункти управління, три склади з боєприпасами та один район зосередження особового складу російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу чотириста російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили два танки, двадцять бойових броньованих машин, три артилерійські системи, чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, тридцять шість автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Міністерство оборони України запроваджує новий механізм для отримання військовими грошових винагород за знищену техніку російських окупантів. Подати електронний рапорт на отримання винагороди можна буде через мобільний застосунок «Армія Плюс». Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. У нас в застосунку було опитування стосовно цієї процедури. Воно стало найпопулярнішим серед усіх опитувань в «Армія Плюс». Близько вісімнадцяти тисяч військових взяли участь. Ми почули про проблеми процесу і вирішили запустити новий сервіс для отримання винагороди. Вже скоро запустимо новий рапорт як важливий інструмент підтримки та мотивації наших захисників, написала заступниця міністра оборони на своїй сторінці у Фейсбук. Як зазначила Катерина Черногоренко, завдяки «Армія Плюс» кожен військовослужбовець зможе швидко, без зайвих паперів та бюрократії подати інформацію про успішне виконання бойового завдання та отримати заслужену винагороду протягом сімдесяти двох годин з моменту погодження рапорту. Нагадаємо, що згідно з наказом Міністерства оборони, військовослужбовцям має виплачуватися винагорода за знищену техніку противника. Так, за ліквідацію ворожої реактивної системи залпового вогню передбачена нагорода у майже шістдесят одну тисячу гривень. За військовий автомобіль дадуть трохи більше дванадцяти тисяч гривень.
Найвигідніше знищити російський військовий корабель першого рангу. Розмір винагороди за нього становить двісті сорок три тисячі шістсот гривень. Ракетні кораблі військово-морських сил Ізраїлю знищили сирійський військовий флот. Це сталося під час операції з, як її називає ізраїльська влада, усунення стратегічних загроз для країни. Під удар підпали кораблі, які дислокувалися в порту Латакії. Про це заявив міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац під час візиту на військово-морську базу в Хайфі. За інформацією видання New York Times, мова йде мінімум про п'ятнадцять кораблів. Ізраїльські військові атакували не тільки сирійські В М С. Своїми ударами вони вже знищили значну частину всього військового потенціалу Сирії. Цілями стали аеродроми, військова інфраструктура, системи П П О, підприємства з виробництва зброї. Зокрема, був розбомблений науково-дослідний центр Барза, який був пов'язаний з програмою сирійського уряду з виробництва хімічної зброї. З моменту падіння режиму диктатора Башара Асада, в результаті чого в Сирії встановився тимчасовий вакуум влади, Ізраїлем було нанесено по сирійській військовій інфраструктурі щонайменше триста п'ятдесят авіаударів. Ізраїльські чиновники заявили, що таким чином вони знищують зброю та військові об'єкти, аби вони не потрапили до рук екстремістів. Ми не маємо наміру втручатися у внутрішні справи Сирії, але ми, безумовно, зробимо все необхідне для забезпечення нашої безпеки, заявив у вівторок прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху. дванадцятого грудня відзначається День сухопутних військ України. Це найчисельніший компонент нашої армії, який першим стає на шляху ворога, визволяє окуповані міста і села. Сьогодні уздовж тисяч кілометрів фронту наші воїни танкових, артилерійських, піхотних, інженерних, розвідувальних підрозділів, армійської авіації, протиповітряної оборони сухопутних військ та десятків інших професій разом стоять на варті свободи, написав у привітанні міністр оборони Рустем Умєров. Прикладами героїзму, патріотизму та професіоналізму, які надихають країну, назвав подвиги представників сухопутних військ головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Великою мірою завдяки вам держава залишається вільною, живе і працює, зазначив він. Привітав бійців сухопутних військ і їхній новопризначений командувач генерал-майор Михайло Драпатий.
Черговий рік ми зустрічаємо це свято в окопах під відкритим небом, де мороз пробирає до кісточок. Але ваші серця гарячі, а дух непереможний. Ми воюємо на рідній землі, але захищаємо значно більше, ніж її кордони. А саме наше майбутнє, право жити в свободі та мирі нам та нашим дітям. Україна стоїть і вистоїть завдяки нам.
Дякую кожному з вас за відвагу, за самовідданість, за те, що не здаєтесь навіть у найскладніші часи. Дякую нашим родинам, які так стійко, але з нетерпінням чекають нас вдома. Тримаємо стрій і разом наближаємо нашу перемогу. Схиляємо голову перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя. Їхній подвиг житиме в наших серцях завжди. Слава Україні!
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський відвідав тридцять восьму окрему бригаду морської піхоти, яка зараз знаходиться на Покровському напрямку. На цей час на Покровському напрямку тривають бої з переважаючим насамперед у живій силі противником. Доводиться приймати нестандартні рішення для підвищення стійкості оборони та більш ефективного знищення окупантів. Бої носять виключно жорсткий характер. Російські окупанти кидають вперед всі наявні сили, намагаючись прорвати оборону наших військ, написав генерал Сирський. Головнокомандувач зе ес у відзначив, що українські воїни проявляють надзвичайну стійкість та завдають ворогу значних втрат. І у таких умовах наша головна задача – посилити оборону, зокрема, забезпечити підрозділи достатньою кількістю боєприпасів та їхнім постійним підвезенням. Додамо, що за минулу добу на Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок наступальних дій агресора, під час яких ворог активно застосовував авіацію. За повідомленням Генерального штабу, протягом минулої доби на фронті зафіксовано двісті три бойових зіткнення. Завчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетних та п'ятнадцять авіаційних ударів, застосувавши дві ракети та скинувши двадцять чотири каби. У свою чергу, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили чотири пункти управління та чотири райони зосередження особового складу противника. На Харківському напрямку російські терористи шість разів без успіху штурмували позиції українських підрозділів в районах населених пунктів Глибоке, Липці, Стариця та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу відбулося чотирнадцять атак загарбників. На Лиманському напрямку загарбники тридцять разів атакували позиції українських захисників, намагаючись вклинитися в нашу оборону.
На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили сорок дев'ять атак поблизу Сонцівки, Старих Тернів, Даченського, Зорі, Курахового, Дачного, Катеринівки, Єлизаветівки, Ганнівки, Антонівки та Успенівки. На Времівському напрямку Сили оборони України відбили двадцять дев'ять атак російських окупантів у районах Трудового, Костянтинопольського, Сухих Ярів, Благодатного та Новодарівки. Ворог активно залучав для ударів на цьому напрямку бомбардувальну авіацію.
На кордоні з Чернігівською та Сумською областями противник з території ер еф активно застосовує артилерію та авіацію по районах українських населених пунктів. В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили двадцять дві атаки російських загарбників. Загалом, минулої доби втрати окупантів склали тисяча триста дев'яносто осіб. Також українські воїни знешкодили шість танків, двадцять вісім бойових броньованих машин, п'ять артилерійських систем, дві крилаті ракети, п'ятдесят чотири автомобілі та одиницю спеціальної техніки.
В Міністерстві оборони України відзначають позитивну динаміку в процесі добровільного повернення на службу військових, які вперше самовільно залишили частину або дезертирували. Про це в ефірі телемарафону сказав речник Міністерства оборони капітан Дмитро Лазуткін, відзначивши, що наразі до лав Сил оборони повернулося кілька тисяч тих, хто пішов у С З Ч.
Процедура така: військовослужбовець прибуває до визначеної військової частини та висловлює готовність продовжити військову службу. Це перший крок. Про що пише рапорт, у якому зазначає відомості про посаду, яку він займав, та військову частину, в якій проходив військову службу на день вчинення самовільного залишення частини, а також номер кримінального провадження, якщо знає, та орган досудового розслідування, знову ж таки, що здійснює досудове розслідування, якщо ця інформація йому відома. Командир визначеної військової частини протягом доби організовує вивчення щодо ВОЗ цієї людини, придатності бійця до військової служби, тому що стан здоров'я може змінюватися, ясна річ. На підставі рапорту проводиться зарахування його до списку особового складу військової частини та на всі види забезпечення його ставлять. Поновлюються виплати, грошове забезпечення, надсилає далі командиру військової частини, з якої військовослужбовець здійснив С З Ч, повідомлення про прибуття військовослужбовця до частини та витяг з наказу командира про зарахування військовослужбовця до списків особового складу.
Нагадаємо, у військових, які вперше самовільно залишили місце служби, є час до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб повернутися без настання кримінальної відповідальності. Це передбачено законом, який раніше ухвалила Верховна Рада. Терористичне угруповання «Хамас» вперше повідомило посередникам, що в разі припинення бойових дій воно погодиться на угоду, яка передбачає тимчасову присутність армії оборони Ізраїлю в секторі Гази. Раніше терористи категорично відкидали можливість присутності ізраїльських військ у Газі після війни. Про це пише Wall Street Journal. «Хамас» також передав список заручників, у тому числі громадян С Ш А, яких він має звільнити відповідно до умов про припинення вогню. Новий план припинення бойових дій в секторі Гази був запропонований Єгиптом і підтриманий С Ш А. Він з'явився після того, як в листопаді були досягнуті домовленості про припинення вогню в Лівані і де триває перемир'я між Ізраїлем та угрупованням Хезбалла. Прогрес у досягненні угоди відбувся після того, як єгипетська делегація відвідала Ізраїль. Скоріш за все, на хід перемовин вплинула і заява обраного президента С Ш А Дональда Трампа, який на початку грудня написав у власній соціальній мережі, що на Близькому Сході буде пекло, якщо заручники не будуть звільнені до того, як він вступить на посаду в січні наступного року. За словами посередників, пише Wall Street Journal, у рамках останньої пропозиції Ізраїль і Хамас розглядають шістдесятиденний період припинення вогню, який дозволить звільнити до тридцяти заручників. В обмін на це Ізраїль звільнить палестинських в'язнів і дозволить збільшити обсяги гуманітарної допомоги до Гази. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.